Зоя, Зоя, Зоя Миколаївна Голівець і спонсор Світлана Кирилюк. Світлана Олегівна Кирилюк. Я вісім років я в компанії. Вісім років в компанії. І мені дуже подобається наша продукція. У мене була проблема з очима. Я е, на одне око зовсім не бачу. Е, Робила дві операції, але е, глаз зовсім осліп. А друге, друге око мене бачить нуль нуль три. Я, я- якби ще я далі обращалась до лікарів, мабуть, зовсім вже була сліпа. А наша компанія, дякуючи нашій компанії, я закапую очі і користуюся м, нашою продукцією. У мене я хоч трошки бачу. Дома я все роблю, правда, на помацки. Ну, не дуже на це. Ну, але я все роблю. І виходжу.
Я навіть консультант директора отримала.
Да, дякую, дякуючи Світлані Миколаївні. Я дякую Наталії Вікторівні. Теж вона мені дуже, у мене немає ніяких листів. От була
Вже хотілося б, але
але нема. Дуже дякую, Наталія Вікторовна. І Дякую, дякую вам, Ан- Ан- Анні Павло, Павло Бойко. Я вам дуже щиро дякую за вашу підтримку. Ви дуже, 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 дуже гарні люди. Я всіх, всіх вітаю.